Пам'ятаєте, 6 днів Бог, Господь Творець, працював, створював світ, а в сьомий день спочив. Мені дуже подобається фраза «вошел в покой». І знаєте, войти в этот покой, в спокій, в тишу дуже важливо у всіх сферах. А зазвичай традиційно для нас і асоціативно неділя. Да, це сьомий день, день спокою. Але кожна сфера, вона іноді потребує цього спокою, війти в той спокій. І розвиток — це для мене must have. Я надихаюся цим. А цей тиждень просто не йшло, і в розслабленні я зрозуміла, що це час для спокою. І я дала <laughs> можливість собі перепочити.